Її лагідно називають «Емелькою». Бійці 2-ї штурмової роти "ДУК", які воювали в Пісках та на шахті "Бутівка", вирішили продати свою щасливу машину, а кошти передати на лікування для своїх поранених побратимів. Про автомобіль, що став історією, та про його власників, які стали легендою. Наталя Нагорна.
Сама вся в дирах, а ніхто ні 300-го, ні 200-го в неї немає. Тобто вона.
Вони пройшли війну разом. «Мерседес», який бійці правого сектору лагідно називають «Емелькою», рятував на фронті своїх солдатів. Машина пережила обстріли з мінометів та градів, але жоден пасажир щасливого авто навіть не подряпався.
З жовтня почала, це, вважайте, до серпня вона була на передку.
Після повернення з фронту бійці вирішили віддати удачливу машину в хороші руки в обмін на 30 тисяч гривень. Поранена в боях машина навіть після своєї демобілізації продовжить допомагати бійцям правого сектору. На цей раз пораненим. Всі гроші від її продажу підуть саме на їх лікування. Родіон Тристан – один з тих бійців другої штурмової роти, яким потрібні гроші на лікування. Випускник університету Шевченка, юрист, активний майданівець. Допомагав оформляти документи тим, хто пройшов війну і сам не всидів вдома.
Паренек, ну, он моложе меня, ему лет 18-19, то есть он тоже там один из первых, кто сам сподвигся, худющий, ну, такой вот, ну, руки нету. И он вот сказал мне: «Спасибо, мужики», нас там было несколько парней. Ну, честно, мне так стыдно стало, что вот он нам спасибо говорит. Я долго кипел с этой мыслью, долго думал и решил, что я здоровый парень, не глупый. Ну, какой-то толк с меня будет. Возможно, банально просто приеду я, кто-то сможет по ротации приехать домой, хотя бы недельку-две отдохнуть.
Родіона поранили на шахті «Бутівка» поблизу Донецького аеропорту. Снайперська куля влучила в його автомат.
Разрушение обеих лобных долей, разрушение осколком глаза. И никто не давал шанса на то, что он выживет. Тяжелейшая операция. И буквально спустя 10 дней он потихонечку начал приходить в себя. И первое то, что он сказал, что я вас никогда не забуду. Сказал по-русски, сказал по-английски, по-французски. И для всех был шок.
Офтальмологи зробили диво. Вони зшили кришталик, і тепер Родіон бачить.
Потом мы делаем мягкий протез, и у него будет подвижный протез. То есть будет абсолютная иллюзия, косметологически будет абсолютная иллюзия левого глаза. То есть можно даже не заметить о том, что там нет глаза.
Поранених у другої штурмової роти четверо, і на лікування від держави добровольці розраховувати не можуть. Допомогти тим, кого постійно зустрічав на фронті, вирішив журналіст Андрій Цаплієнко. Він теж був пасажиром щасливого автомобіля ще взимку.
От друг Барс обіцяв приїхати за мною на броньованому мерседесі. Обіцянку він виконав лише наполовину. На мерседесі приїхав, але ось який він броньований.
Журналіст розказав Емельчину історію у Фейсбуці. Допомогу пораненим спочатку переказували мляво. Перша тисяча прийшла від жінки-бюджетниці, і було зрозуміло. Вона перерахувала мінімум третину своєї зарплатні.
Потім тиша. Андрій навіть устиг подумати, що допомогти вже не вдасться. Але тут йому написали волонтери. Самі вихідці з Донбасу переказали гроші на лікування поранених і забажали, щоби Емелька стала музейним експонатом.
Оці донбаські хлопці, які переїхали до Києва на захід України, вони все ж таки хочуть повернутися на батьківщину, хочуть повернутися додому на українські терени, на донбаські українські терени.
Правосекторівці щасливі, їхня Емелька тепер історія їхньої війни.
Люди, які будуть приходити і дивитися на цей автомобіль, вони будуть розуміти, що все-таки в країні є війна, от, і хлопці, ризикуючи своїм життям, от, ну, виконують завдання і захищають, ну, свою країну.
Пески, шахта Бутівка, Авдіївка і Донецький аеропорт.
Наталя Нагорна, Ольга Павловська, Іван Павлович, Олександр Куліш, СПЕЦКОР 2+2.
Усі небайдужі можуть долучитися до збору коштів для поранених бійців добровольчого корпусу. Реквізити бійців на нашому сайті 2+2.ua у розділі «Допомога».